Всім привіт з компанії Safety Restore. Мене звати Артем, і сьогодні я хочу показати вам, як ви можете зекономити сотні або навіть тисячі доларів, якщо ви працюєте з машинами після ДТП. Тут хлопці вже працюють, наші українці, з 13-го року. Всі парці, ось всі ремні, які приходять до нас. І хочу пояснити, що ми тут робимо і як це все працює. Ось, наприклад, ремень. Це ремень, який відіслав нам клієнт. Ось другий, третій, п'ятий пішло. В кожному ремні є патрон. Деякі ремні один, в деяких два. Дивіться, ось раз, два. <clears throat> Крім ремнів, ми робимо модулі. Виглядають ось так. З любої марки машини. І ось тут хлопці все ремонтують, щоб у вашій машині погасла ця лампочка Airbag. Коли приходить ремень, ми його розпакуємо, ставимо наше ім'я, адресу. І зараз вже у нас 4 ранку, хлопці вже працюють, щоб не завтра, а сьогодні відіслати ці ремні назад. То якщо ви купили машину на Copart, IAAI, або, можливо, просто попали в аварію, або навіть в друга, або десь на Craigslist, або Facebook, і у вас горить лампочка, або зірвалися аербеги, і ви знали, що є код на seatbelt. Ось цей seatbelt, він заклинив. Тут є патрон, який зірвався, і не тільки він вже не буде працювати, але у вас буде горіти лампочка, яка не погасне, поки ви це все не зробите. Ось, наприклад, чуєте, що вже заклинив, там зірвався патрон, і м'ячики вискочили, і він вже не буде працювати. Ми це все робимо, оптом купляємо всі парци з того, хто виготовлює це все, і можемо робити сотні, тисячі ремнів, щоб ви не шукали це все десь на джанках або в ділера, який ну, просто загадає таку космічну ціну, що це буде невигодно. То якщо у вас airbag взорвався і горить ця лампочка, ви просто знімаєте seatbelt и, пакуйте їх і висилайте до нас. У нас приходить, і хлопці починають зразу це все робити. І робимо дуже швидко, дуже якісно. Ми вже в бізнесі з 13-го року. І знаємо, що робимо з кожної машини, кожна марка.
Ось наш цех. Крім seat belt ів і крім модулів, працюємо з webbing, тобто матеріал. Можливо, у вас антиквар, можливо, собака погризла. Є будь-який колір. І ми це все шиємо тут. Бачите? Приходить seat belt, ми його розбираємо повністю, все шиємо, ставимо все назад. І ви получаєте новий seat belt назад. Ось, наприклад, йде процес. Ось так ми шиємо. Або просто захотіли поміняти колір, можливо, щось жовте, червоне, розове. Заходьте на наш вебсайт safetyrestore.com і висилайте нам. Так що, якщо у вас машина після ДТП, safetyrestore.com, віруюча компанія, хлопці працюють з 2013 року, любий seat belt, люба марка, любий модуль. Ви знімайте, заходьте, дзвоніть, пишіть нам, висилайте, і ми це все робимо для вас. safetyrestore.com.